Я ходжу по місту у порватій сорочці. Я хочу прокинутися в 30-му році. Сльоза за майбутнє у твоєму оці. Я хочу прокинутися в 30-му році. Одного дня нас зітруть з землі. Напевне, ми станем ліричним рядком. Я хочу сердечно сказати тобі, мабуть, наступного дня ми станем пилком. В іншому всесвіті, може, не живемо ми у вічному шоці. Ти знаєш, я думаю, схоже. Я хочу прокинутися в 30-му році. Я хочу прокинутися в 30-му році. Відчуваю скло в ногах на кожному кроці. Мене розриває ненависть, жахіття то чути. Мені не треба того знати. Я хочу забути. Я уявляю той 30-й рік, як вони зрозуміють помилку свою, рукостискання зроблять, ненависть вбік, а родину вони не повернуть твою. В іншому всесвіті, може, є щасливий кінець. Надія, напевне, допоможе. Надія, як умілий швець. Мабуть, зашиє мені безодню, мабуть, змусить забути про мій біль. Мабуть, зітре наше же горе, мабуть, зникне з рани сіль, мабуть, пропаде та солона вода на щоці. Я хочу прокинутись в 30-му році.